Будут активисты, которые будут много пи***, на них внимания не обращайте. Чемерис и Гайда не голосуем.
Скучали за нашими матеріалами на земельну тему? Друзі, це 18.00 і наше чергове розслідування. Сьогодні воно про... Ваня, скажи ці прекрасні три букви.
Д, П, Т.
Правильно, про ДПТ. Отже, ДПТ або ж детальний план території. Що це таке? Ну, якщо спрощено, то це штука, яка дозволяє якийсь умовний сквер чи парк перетворити у цілком реальний багатоквартирний житловий комплекс у вас десь під вікнами на березі Дніпра, ну або ж у якійсь заповідній чи рекреаційній зоні. Наприкінці 2024 року у сесійній залі Черкаської міської ради було велелюдно. Там зібралися, аби обговорити одразу 6 детальних планів територій. Сам міський голова у ті дні розповідав про ремонт лавочок, а от про те, що забудовник хоче прибудувати до дитячого садку 10-поверхівку, він не повідомляв. Втім, ми все ж таки журналісти-розслідувачі, правильно? То і знайшли це оголошення. І на слухання прийшли, а разом з нами прийшло ще декілька десятків небайдужих черкасців. Задовго до оголошеного часу початку слухань місця у залі займають пенсіонери та жінки, які всідаються на кріслах, а попід вікнами багато чоловіків. Далі більшість цих людей починає спілкуватися між собою у спеціально створених чатах та отримують різноманітні повідомлення, які схожі на інструкції до дії.
Всего будет 6 планов территорий. Мы все голосуем за. Будут активисты, которые будут много пи***, на них внимания не обращайте. Чемерис и Гайда не голосуем.
Ну, я, якщо чесно, не сильно то й просився, але, користуючись можливістю, дякую за таку увагу до моєї персони. Тепер ви, мабуть, розумієте, чому оголошення про ті слухання були розміщені десь у підвалинах сайту. Здається, аби неправильно мотивовані жителі Черкас не заважали комфорту правильно мотивованих правильними людьми, які виступають за правильні ініціативи забудовників та бізнесменів.